Серце – надзвичайно важливий орган людини. При зупинці серця людина може жити вкрай недовго. Тому йому властиві особливі якості. Для того, щоб обслуговувати одночасно два кола кровообігу, серце має спеціальну будову. Розглянемо її детальніше. По-перше, серце – це один потужний м'яз. Серце скорочується та як насос качає кров по всьому організму. М'яз серця називається міокард, і він знаходиться в середній частині стінки серця. Внутрішня поверхня стінки серця називається ендокард, а зовнішня – епікард. Ще навколо серця є перикард. Це серцева сумка, що містить багато рідини та зменшує тертя серця об навколишні органи під час його роботи. По-друге, всередині серця людини вертикально поділено на дві половини. Тому насправді серце – це ніби не один, а два насоси. Кожен складається з двох камер – верхньої передсердя та нижньої – шлуночку. Тому всього у серця людини чотири камери. Передсердя і шлуночок працюють у парі, коли серце качає кров. Передсердя отримує кров з вен і передає її в шлуночок, а шлуночок викидає її в артерію. Увага! Зараз буде ще один дуже важливий момент. Оскільки у серця дві половини, їх називають ліва і права. Проте їх часто плутають і на цьому також ловлять на ЗНО. Якщо подивитися на типове зображення серця, на ньому ліві передсердя та шлуночок будуть намальовані з правої сторони, а праві – з лівої. Чому так? Тому що це ми дивимося на серце спереду. А частини серця називаються не по тому, як ми на них дивимося, а по тому, як вони розміщені в тілі людини. Якщо ви подивитеся на людину, її праве та ліво для вас теж будуть переплутані. Так само і з серцем. Тому, щоб зрозуміти, де у серця право і ліво, треба завжди уявляти його в собі. Між передсердям та шлуночком завжди є спеціальний клапан. Він забезпечує проходження крові лише в одному напрямку при скороченні серця. А саме від передсердя до шлуночку, а не навпаки. З тією ж метою існують клапани між шлуночком та аортою або легеневою артерією. Всі ці чотири клапани сформовані з ендокарду і складаються з кількох стулок. Всі, окрім одного клапани, мають по три стулки. Клапан між лівим передсердям та лівим шлуночком має дві стулки. А зараз ми розберемо весь шлях, яким кров рухається по організму, враховуючи камери серця. Будьте уважні. Велике коло кровообігу починається з лівого шлуночка. При скороченні серце під великим тиском викидає кров з лівого шлуночка в головну артерію організму – аорту.
У великому колі кровообігу венозна кров з усього тіла збирається верхньою та нижньою порожнистими венами у праве передсердя. Воно передає кров у правий шлуночок. Тут починається мале коло кровообігу. Правий шлуночок викидає кров у легеневу артерію. В легенях кров насичується киснем і повертається легеневими венами назад до серця, де впадає в ліве передсердя. Воно передає кров у лівий шлуночок, що знову викидає кров в аорту, і цикл повторюється знову. Клітинам організму, а особливо клітинам мозку, постійно потрібен кисень. Тому серцевий м'яз, міокард, має працювати невпинно двадцять чотири на сім та без перерви на рекламу. Цей м'яз не має права на втому, як, наприклад, скелетні м'язи. Інакше ми помремо. Для невтомності серцевого м'яза його м'язова тканина має супербагато мітохондрій і свою окрему систему кровопостачання – коронарні судини. Ушкодження цих судин призводить до інфаркту міокарду. Окрім невпинності, серце має працювати в постійному чіткому режимі скорочень. Тому йому властива автоматія. Без керування центральною нервовою системою серце самостійно генерує імпульси та працює як злагоджений годинник. Центральна нервова система може лише регулювати швидкість або частоту серцевих скорочень. Це кількість ударів серця за хвилину, яке ми вимірюємо, коли рахуємо пульс. Скорочення серця ще називають систолою, а розслаблення – діастолою. Під час діастоли камери серця розширюються, щоб набрати кров, а під час систоли скорочуються, зменшуючись в об'ємі. При цьому збільшується тиск і кров викидається в артерії. Різниця об'ємів в розслабленому і скороченому стані називається систолічним об'ємом. Це те, скільки крові серце викидає в кровотік за один удар. В дорослої людини в нормі цей об'єм становить сорок-сімдесят мілілітрів. Під час фізичних навантажень систолічний об'єм збільшується, серце працює інтенсивніше. Якщо помножити величину систолічного об'єму на кількість ударів за хвилину, то ми отримаємо хвилинний об'єм крові. Це те, скільки крові серце прокачує за одну хвилину. Від систоли до діастоли тиск зменшується. Відповідно, виділяють систолічний та діастолічний тиски. Саме ці два числа показує тонометр при вимірюванні кров'яного тиску, наприклад, сто двадцять на вісімдесят. Більше число відповідає систолічному тиску, а менше – діастолічному. Тиск в аорті, який ми згадували раніше, якраз дорівнює систолічному тиску лівого шлуночка. Отже, в цьому відео ми докладніше розібралися із будовою та особливостями серця. Серед особливостей варто виділити специфічну чотирикамерну будову, невтомність роботи міокарду та автономність скорочень серця.
Чотири камери серця – це два передсердя та два шлуночки. Кожне передсердя передає кров у відповідний шлуночок. Лівий шлуночок викидає кров в аорту, правий – в легеневу артерію. Ліву і праву сторони серця важливо не переплутати. Зазвичай на малюнках серце намальоване спереду, тому ліво і право на ньому переплутані. Завжди потрібно пам'ятати, що ліва частина серця викидає кров в аорту, що ближче до лівої сторони тіла людини, в якій це серце зображається. Варто також пам'ятати про частоту серцевих скорочень. Це кількість ударів серця за хвилину. І про систолічний та хвилинний об'єми крові. Систолічний – це об'єм крові, що серце викидає за один удар, а хвилинний, відповідно, за хвилину.